Що для вас означає місія жовтого автобусу?
Це в першу чергу допомога. І коли діти знайомляться з професіями кіно, і коли вони знаходяться в стадії саме вибору, ким їм бути далі, це настільки крута можливість показати, що ось можна бути режисером, ось можна бути оператором, ось художником, звукорежисером, грим, костюм. Ти можеш все пощупати, потрогати. Якби в мене була така можливість, чому я кожен раз на цих вступних лекціях з дітьми кажу, що я їм заздрю, бо це правда. Ну, це дуже круто в їх віці потрапити сюди на жовтий автобус і почути все, що ми, коротше, тут їм розповідаємо. І відчути, це твоє чи не твоє.
Чому ви вирішили стати режисеркою?
Я в дитинстві <laughs> мріяла бути акторкою. Але перша моя освіта була рекламна. Але думка і мрія про акторство, вона зі мною жила дуже довго. Приїхала в 10-му році в Київ. Я пішла працювати на телеканал СТБ, я працювала в комерційному продакшені, креативним продюсером. Кар'єра йшла вгору, але все рівно всередині мене гриз оцей черв'ячок, що я хочу бути акторкою. Але в мене була така штука, я хочу постійно навчатися, і мені потрібно було оце право бути акторкою, а це означає, що я маю вивчитися на неї. І я думаю, ну як це реалізувати? Ну, я доросла, я працюю full-time, я не можу просто піти вчитися, бо акторство є тільки денна форма освіти. І тут в якийсь момент мені приходить ідея, треба буде дізнатися, чи є в режисурі заочна форма відділення. Там вже теж викладають акторську майстерність. Я можу піти на режисуру, навчитися там акторській майстерності, познайомитися з режисерами, вони будуть мене знімати як акторку. І я з такою мотивацією поступила в Карпенка Карого. Але через 2 місяці після старту я кардинально змінила свою думку. Я закохалася в режисуру, і все. І після цього в мене якось діти питали, чому я не знімаюся в своїх фільмах. Я не хочу, мені не цікаво. Бо для мене актор – це людина, яка взагалі майже ні на що не впливає. А мені дуже важливо створювати історію. І мені важливо створювати оцей світ.